Як зробити бант на подарунок своїми руками? Для цього мені знадобились дві репсові стрічки шириною 2,5 см, а длиною метр. Можна обрати й інші кольори. Таким чином я стрічки з'єдную між собою та починаю накручувати. Накручуючи ці стрічки, у мене виходить ніби таке коло. Діаметр його невеликий, тому що бант у мене буде сам невеликого розміру та дуже пишний. З діаметром можна побавитись. Чим більше діаметр, тим більше буде бант. Але в такому випадку, щоб він залишився таким же пишним, треба брати більше стрічки. Трошки у мене залишилось білої стрічки, тому я її просто відрізаю. Тепер по двом частинам ножицями мені потрібно буде зробити надрізи. Вони повинні бути паралельні між собою. Далі стрічку нам треба буде скріпити посередині, і для цього я беру Ярослав Джут. Можна обрати іншого виду ниточку, її все рівно не буде видно. Мені потрібен всього невеликий кусочок. На відео я показую, як саме треба буде її скріпляти посередині цих стрічок. Та тепер зав'язую на два вузлики. Ось що у нас вийшло. По одній частині починаю діставати стрічку та перекручую. З іншої сторони роблю те ж саме. По такому принципу я віддвигаю всі сторони стрічки. Коли всі сторони готові, можна бантик поправити. Ця частина стрічки нам вже не потрібна, тому я її відрізаю. Залишки нитки також відрізаю. Залишилось бантик прикріпити до подарунка. Давайте я вам покажу техніку, по якій я це роблю. Беру ще одну стрічку та обгортую подарунок по довжині. Тепер я скріпляю їх між собою клеєм. Я взяла силіконовий клей, також можна взяти гарячий клей. Непотрібну частину стрічки я обрізаю. Тепер я беру іншу стрічку та те ж саме роблю по ширині. Залишилось тільки на цей же клей посадити наш бантик і все готово. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку та веселих вам свят!